Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 10 про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на 2025 рік.
Я все добре знаю.
Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? По даному питанню нам доповість Солодовник Олена Василівна.
Шановні присутні, шановні депутати, сьогодні на ваш розгляд подаємо внесення змін до рішення сільської ради від 19 грудня 2025 року номер 10 про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на 2025 рік. На виконання розпорядження Закарпатської обласної військової адміністрації від 27 березня номер 186 <clears throat> пропонуємо спрямувати субвенцію з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці, доріг комунальної власності у населеному пункті село Нижній Студений, потік Рекіти в розмірі 10 мільйонів гривень. На виконання розпорядження також обласної військової адміністрації від 13 березня 2025 року номер 159 пропонуємо спрямувати дотацію із місцевого бюджету на відшкодування витрат на покриття комунальних послуг, а саме електропостачання в розмірі 92 640. Це є видатки на наші шелтери за постачання електроенергії в селі Єське, село Пилипи. Станом на 1 квітня 2025 року у нас склалося перевиконання дохідної частини сільського бюджету у розмірі 360 тисяч гривень. Враховуючи прогнозні показники виконання дохідної частини на перше півріччя, пропонуємо збільшити дохідну частину сільського бюджету в розмірі 411 тисяч 460 гривень і, відповідно, збільшити видатки по слідуючих бюджетних програмах, а саме збільшити видатки на управління організаційно-інформаційне, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності сільської ради по загальному фонду сільського бюджету в розмірі 69 тисяч 450 гривень. А саме, це на періодичне віддання вісник Пущини 49 тисяч та на закупку запчастин на наші автомобілі в розмірі 20 тисяч 450 тисяч гривень. І також спрямувати до спеціального фонду на оплату за меблі Центру надання адміністративних послуг в розмірі 181 тисячу 500. Це є заборгованість. ЦНАП вже у нас, як ви знаєте, працює, меблі є, але ще з того року у нас тягнеться заборгованість у розмірі 181 тисячі. Також пропонуємо на утримання адмінбудівель закладів освіти на придбання будматеріалів в розмірі 27 тисяч 100. Для очищення каналізації в шелтері село Іски 3350 гривень. До нас є затверджена у нас програма модернізації <clears throat> матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Міжгірської районної лікарні Міжгірської селищної ради. Пропонуємо на реалізацію даної програми спрямувати 100 тисяч гривень. Також від перерозподілу видатків бюджету, сільського бюджету пропонуємо зняти 300 тисяч із резервного фонду сільського бюджету та 400 тисяч із інших видатків на інші комунальні послуги, 400 тисяч, разом 700 для придбання принтера у Центр надання адміністративних послуг. Станом на 1 січня 2025 року у нас залишилися нерозподілені вільні залишки по екологічному податку і від втрат по земельних ділянках. Пропонуємо ці кошти спрямувати в розмірі від втрат в розмірі 35 тисяч 992 гривні 50 копійок і по екологічному податку в розмірі 117 тисяч 746 гривень. 35 тисяч 992 гривні пропонуємо спрямувати на реалізацію програми розвитку земельних відносин та охорон земель Пилипецької територіальної громади на 24-26 рік. З цих коштів вже маємо 7400, це є експертна оцінка земель. На реалізацію програми охорони навколишнього природного середовища пропонуємо спрямувати кошти в розмірі 117 746 гривень і уже з них маємо виконані роботи по проведенню науково-дослідницької роботи по екологічних питаннях і стратегічної оцінки Пилипецької ОТГ. От такі зміни пропонуємо внести на сьогоднішній день. У мене все.
А по діалізу потім йти.
Шановні депутати, чи є у когось якісь зауваження, пропозиції?
То в тій програмі. Там то на ПНП сидить. По діалізу то у тій програмі.
Немає? Все чітко?
Там не в тій програмі, там окремо.
Ні, там що діло.
Це не добре.
Прошу прийняти проект рішення в цілому.
Це вже вияснено.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до бюджету натуральна форма. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Це є нас до спецфонду сільського бюджету. Спрямовуються кошти в натуральній формі. Це є книги від обласної наукової бібліотеки імені Потушняка на суму 20 235 гривень. Книги будуть знаходитися у наших бібліотеках.
Все.
Все.
Добре. Чи є якісь питання, пропозиції? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про розгляд заяви громадянки Тернавчук Наталії Михайлівни, жінки загиблого військовослужбовця Тернавчука Василя Івановича. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Звернулася Тернавчук Наталія Михайлівна, жителька села Подобовець, з заявою щодо встановлення надгробного пам'ятника загиблому її чоловіку, військовослужбовцю Тернавчук Василю Івановичу.
У нас є спрямовані кошти по програмі 3242, програма «Турбота» на 2025 рік. У попередніх 25-му, четвертому році така у нас практика була, що на дані пам'ятники ми виділяли по 150 тисяч гривень.
Чи є у когось якісь пропозиції, доповнення? Немає.
А там є, напевно, пару тих питань треба взяти і
Ну і аналогічна заява по Вощепенець, від Вощепенець Ганни Павлівни, матері загиблого військовослужбовця Вощепенець Василя Івановича, також на встановлення надгробного пам'ятника.
Питання, пропозиції? Є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про розгляд заяв громадян про надання матеріальної допомоги. Пропоную прийняти їх за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Заяв є дуже багато. Я скажу, ну дуже багато, реально дуже багато. Близько там, не знаю, може 40, може 50 заяв. Ми вибрали з них, які, на нашу думку, є першочергові. Звичайно, ми ті заяви, не, образно говоря, не викидаємо, ми їх будемо розглядати на наступній сесії. Але у зв'язку з тим, що зараз дуже багато видатків у нас першочергових і на пам'ятники нам потрібно, ми вибрали такі, які є, ну, критичні, де, ну, на нашу думку, на думку бюджетної комісії, потрібно спрямувати кошти.
Ти зачитаєш, я зачитаю.
Військовий Тернавчук.
Є в нас військовий, в минулому військовий, він зараз звільнився, потребує коштів на лікування, написав заяву. Є в нас пожежа в селі Буковець, і є в нас раз, дві заяви, це онкологія.
Онколог.
Пропозиції є? Є, нема пропозицій депутатів по сумах.
Коли були пропозиції, треба розуміти, що виходимо.
Тобто виходимо з того, що так як само ще раз по практиці 24-го року онкохворим ми давали по 10 тисяч гривень, військовим на лікування давали 20 тисяч гривень.
А по пожарах?
А по пожарах 30.
По пожарах майже 30, чому очки на студенний
30.
30.
майже.
30 тисяч.
Ну, залежно, що там вже було. Ну, от тепер то, що в нас по бюджеті можемо дати, то я вам озвучила.
Все, можемо голосуємо.
Голосуємо?
Да.
По пожежі, конкретику.
Ну там у чоловіка згоріло і хижа, і літня сіня були.
Видно, не у всіх не легко пожар.
Ну, то як
Да, пожари.
І машина, ні?
30 тисяч то є
Машина.
І автобус згорів, що ну.
мало, хоча б 40.
Дайте йому 40.
немає, більше треба
А?
Та хоч 40,
допомогу, а
Та кілько може
40, 40, то нормально.
як щось треба знімати, то
Ну є менше дати
знімати,
давати.
Дивіться, є
на.
40 там і автобус
можливість, виходимо з можливості. Є 30, є або 40, образно говоря.
Ну так дати йому 40.
Давайте пропозицію 40 даємо. Все, ну не можемо робити і так, що тому ми так тіко дали, тому тіко.
Ну, у нас мільйони йдуть на ці допомоги, так що нам нема що.
Є. Ми можемо всі гроші спрямувати і сидіти тут і ходити.
То вже на Ніва. Зараз 100, 300, 150 тисяч автомобіля.
Добре, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Так. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про найменування комунальної дороги Нижній Студений потік Рекіти, розташованої на території Пилипецької сільської ради.
Дякую.
Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Йде мова про дорогу, яка сполучає Нижній Студений, а саме потіки з Рекітами. От той відрізок дороги, нам потрібно йому дати назву і взяти його на баланс. У кого є які пропозиції?
Харківська.
Ні.
Пропозиція вже винесена на сесію. Це дорога сполучення Нижній Студений в дужках Потік, Риска Рекіти. Пропонуємо її так назвати. Харківська то буде дуже голосно звучати.
А хто основний інвестор?
Та може в майбутньому, може в майбутньому.
Хто основний інвестор?
Кажіть.
На голосування.
Ставимо на голосування. Прошу прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про визначення замовника з капітального ремонту комунальної дороги Нижній Студений Потік Рекіти Пилипецької сільської ради. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Та рішення то є. Нема в телефоні. Визначити державне підприємство Служба місцевих автомобільних доріг Закарпатської області замовником капітального ремонту комунальної дороги Нижній Студений Потік Рекіти орієнтовною протяжністю 3,7 км. Надати державному підприємству Служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області дозвіл на виготовлення проектно-кошторисної документації з капітального ремонту комунальної дороги Нижній Студений Потік Рекіти Пилипецької сільської ради, дозвіл на проведення публічних закупівель з капітального ремонту комунальної дороги Нижній Студений Потік Рекіти Пилипецької сільської ради, дозвіл на проведення робіт з капітального ремонту комунальної дороги Нижній Студений Потік Рекіти. Фінансовому відділу Пилипецької сільської ради забезпечити передачу коштів на капітальний ремонт комунальної дороги Нижній Студений Потік Рекіти. Питання пропозиції. Є, немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою
5 однаково.
про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки ПрАТ «Закарпаття Обленерго» в урочищі Стин. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Ні. Володимир Васильович підказує, що у нас є 5 ідентичних питань.
Що стосується надання в оренду під трансформатори.
В оренду під трансформатор. Є пропозиція прийняти пакетом.
Прийняти пакетом.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Так, друге у нас це надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки ПрАТ «Закарпаття Обленерго» урочище Шумина.
Дальше. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПрАТ «Закарпаттяобленерго» в селі Іски КТП 317. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПрАТ «Закарпаттяобленерго» в селі Буковець КТП 322. Чи є у когось якісь доповнення, пропозиції?
В цілому.
Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, включення до переліку земельних ділянок, право оренди, на які виставляються на земельні торги окремими лотами, та продаж права оренди земельних ділянок на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Йде мова про землі лісові, про ліси, які раніше були, ну, цільове призначення їх було лісогосподарське. Зараз за розпорядженням Кабміну було змінено цільове призначення під рекреацію. І відповідно до рішення, до розпорядження Закарпатської військової обласної адміністрації ці земельні ділянки були передані на Пилипецьку сільську раду. Пилипецьку сільську раду була замовлена, ну, були передані Закарпатську обласну раду для подальшого продажу права оренди на аукціоні. Ми зареєстрували ці ділянки за собою у власність, за Пилипецьку сільську раду. Після того замовили нормативну грошову оцінку на ці земельні ділянки. Нормативна грошова оцінка на ці земельні ділянки складає 35 мільйонів 054 782 гривні. І зараз нам потрібно затвердити цю нормативну грошову оцінку і виставити ці земельні ділянки на торги, тобто не на продаж, а на торги у формі оренди. Одноразовий платіж, який надійде у Пилипецьку сільську раду з сільськогосподарських, лісогосподарських втрат 1 мільйон 918 гривень 227, ну, майже 2 мільйони гривень. І оренда річна оренда буде складати мінімум 1 100 000 гривень в рік. Питання пропозиції. Земельні ділянки, рекреація. Питання пропозиції.
Я Чисто, може, не питання, не пропозиції, але мушу внести таку ремарочку. Ми, якби цим людям вже відколи, з 19-го року, відколи ми тут забрали сесії, постійно їм щось там даємо, то оренда, то, то, то. А хотіло б, ну, я по великому рахунку я їх не раз не бачив, не знаю їх і не знаю, хто їх представляє і що вони роблять. Мова йде про те, що якщо ми їм даємо щось, найби десь їх запросити чи на сесію, чи я не знаю, в якому то форматі має бути, щоб вони щось сказали, що вони роблять, для чого вони роблять, бо ми їм даємо, а далі видимо, там білборд, продається земельна ділянка у селі Пилипець. От видимо, екопарк Келечин, люди роблять щось там, ну, видко їм роботу, і так само сплачують податки, і так само роблять. Щоб не було от такого, ага, ми даємо, а вони, Бог знає, коли будуть робити, та й ці будуть вони то робити. Ми всі за розвиток, але би вони якийсь був практичний розвиток, не теоретичний, що а ми, ви нам дайте, а ми будемо робити. А коли будемо робити, ми, може, за свого віку то й не застанемо.
Я так розумію, що це ті земельні ділянки, які десь там біля водоспаду Шипіт.
Ні, це земельні ділянки, це в основному це траса спуску.
А де земельні ділянки?
Так воно...
Є документи на них?
Звісно, що є.
Так є.
А ну покажіть нам то. Де вони є, то будемо видіти де.
Ні, ну така різниця, ну так під трасовий спуску, ну добре, що вони найде під трасовий спуску.
Та яка різниця? Так чекай, так є земельні ділянки, то я вам говорю траса спуску. Ну Саша зараз піде, роздрукує земельні ділянки, все питання відкладаємо і будете дивитися, де ті земельні ділянки.
Ну.
То не є проблема взагалі. Ну,
Ні, мова не про те йде, ми всі за розвиток. Я кажу, би якось то було конструктив якийсь. Ми за розвиток, ми даємо, а невідомо куди даємо.
Дивіться, розвиток се складає з многих складових. Розвиток се складає. Основне питання, образно говоря, то є ліси. Друге основне питання — це є траса підйому, образно говоря, під той же підйомник, про який ми говоримо давним-давно. Я знаю тут всі складові. Одним із ключових моментів це є каналізація і водопостачання, розумієте, яке коштує немалі кошти. До війни це було 300 мільйонів, а це зараз буде близько 500 мільйонів. Розумієте, і одно без другого не може бути. І тут є куча питань, навіть по каналізуванню, розумієте, є куча питань, де мають бути ті насосні станції і так далі. Тобто, ну, куча питань.
Питань нема, на люди розкажуть, там, що зробили за 5 років.
Ну, розумієте, то це не робить так, що проголосували, образно говоря, і
Та най прийде на сесію, та прийдуть на сесію
Ні, так ми
поїхали.
представники, та най.
під ту каналізацію тоді, коли то було спочатку, ми їм на воєнних 10 гектарів чи кілько
За 5 років що зроблено?
Ну, он є...
виділили. Бо вони там то зроблять, ми їм 10 гектарів на воєнних чи на кого ми тоді навиділяли,
Да, вони в Славську вже щось зроблять.
О, якраз хочу казати, у Славському зробили проект і за рік уже там є на що подивитися.
бо вони мають дорогу, вони нам це.
Питання каналізації, то є то, що ми відкрито говорили, чи воно буде і в село зачепить, чи вони собі там по вешках пороблять, а село як пущало в ріку, то так і буде пускати.
Ну.
Теж Куди вони її хочуть робити? Попри дорогу чи десь вершками?
Ну, таке проект, образно говоря, який буде затверджувати на сесії. Зараз іде розробка проекту, розумієш? То есть,
Добре, ми виходить так, що ми все дозволили, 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 то ви нас лише кладуть перед фактом. А у вас є тут такий проект. Ого, а куди він буде йти? Так, ну, ми вам потім доробимо через село каналізацію. Ну, най прийдуть, скажуть, як Іван Васильович правильно каже. Є в нас проектна документація чи передпроектні рішення, що ми хочемо робити каналізацію. Тут мають бути очисні по генпланові чи по чому, тут має бути колектор центральний, ми всяк можемо підключити. Ну, я щось мені видиться, що там хоч село не зачеплено тим
Я так розумію, що
я...
каналізаційним і на півпроценту.
ми даємо дозвіл просто тепер, да?
На що добре?
На проект.
Ні, проект уже є, вже грошова оцінка є, це оренда, це на торги.
Проект вже давно є, вже давно се розробляє. І розробники давно вже шукали воду по всьому Пилипцеві, образно говоря. І, ну, по каналізацію зараз не говоримо, говоримо зараз про ліс.
А це не то, це.
А проект як...
Але це, ну, бо тут виставити земельні ділянки на аукціон рекреаційного призначення для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення.
На все.
Це десь має бути або ресторан, це не траса, бо це буде або ресторан, або якийсь буде готель.
Да, траса то не рекреаційне призначення.
Ну,
Да. Олександр, я думаю, може показати ті ділянки, які то щоб вони зараз
Зараз
Ну, ти розрахуй, звісно.
покажуть.
Дивіться, по проекту, ну, то есть, ми можемо зараз на сесії розказувати, хтось там викувати і так далі, когось вчити жити, но конкретику давайте, що треба, образно говоря. Я готовий, тобто, із кожним із вас відповісти на любі питання, з кожним з вас ваші пропозиції, образно говоря, розглянути. Так само, як зараз Саша пішов друкувати земельні ділянки, так само треба по каналізації, образно говоря, що саме конкретно. Тобто, на якій стадії, щоб дав розробник нам документацію, тобто на тій стадії, на якій це зараз знаходить, де буде водозапор, куди буде йти прокладена каналізація, то треба чи що треба взяти. Ну, тобто, тут не обідь, що я не...
Ну, мене як, наприклад, жителя села Пилипець, мене цікавить одно, чи буду я можливість мати підключитися до тої каналізації.
Дивися, є...
Я готовий платити умовно все як має бути.
Та звичайно, що будеш мати, розумієш? То ще буде проблема, бо люди ся не будуть хотіти підключати. То буде проблема. Давай візьмемо від них, образно говоря, повністю, що в них є, де то має йти, де мають бути очисні. Не є проблем взагалі. В чому проблема?
Так, ну,
Ну, ти ж можеш прийти в будь-який час, ми ще з тобою тоді переговорили на тій сесії, але пройшло 2 місяці, ти не прийшов, ну не сердися, ну ти не прийшов за 2 місяці подивити, де то є.
без проблем. Ні, я буду, я вже... У вас є той проект, <laughs> Віталій Валерійович, на руках?
Є в розробника, я не шарю в тому, то есть я не спеціаліст, я не сертифікований, є сертифікована фірма, яка тим се займає, образно говоря, яка має на то повноваження тим се займати.
Ні, добре би було, б вони розказали, на якій вони стадії, що вони роблять, і коли от якийсь буде, що ми будемо бачити їхню роботу.
Так нема проблем, так давайте їх запросимо, образно говоря, в чому проблема?
<laughs> Я не знаю, чому.
Ну так я їх не можу, я не можу їх за 2 минути запросити, образно, ну, чи розумієте?
Давайте, да.
Давайте їх запросимо, що конкретно цікавить.
За 5 років, я думаю, вже могли сюди прийти. За 5 років.
Цікавить.
Щось мало б, ну.
Ні, та давайте дату определіть, на яку запросите їх, запросимо, прийдуть депутати, та й
Да.
Так, а на що депутатів лишній раз збирати?
питання вичерпається.
Буде сесія, образно говоря, наступна. Та і
Конечно.
Сесію запросити представника там, да.
все. Цікавить питання по каналізації, говоримо по каналізації.
По всьому, не, ну.
Цікавить по тому питання.
Так, звісно, наверное, якийсь бізнес-план розробити. Допустимо, якщо ми депутати не знаємо, що у чому се можуть орієнтувати люди у тому.
Да, що це там робить, коли то має бути, як то має бути.
Да.
Правильно.
Так чи буде воно, чи не буде, чи то будуть зовсім другі люди робити. Це за нашої тямки, це за чиї.
То вже <laughs> лиш то.
Везде хотіли довго Іван Васильович
Іван Васильович красавчик.
Ну, це так, це дає в оренду, це їм це не дає, це їм це дає в оренду, так.
В оренду нам, звісно, в оренду.
Да. Ну так.
Це може це хоч комусь дає в оренду.
Це, дивіться, це земля. Та чекай, де йдеш, чекай.
То ж дається в оренду, ми ж не придаємо їм.
Дивися, наше з того, що образ.
Там на 49 років.
Ну та й що так? Тут зацікавлені не будуть просто платити,
Та то, та там
Диви.
просто по мільйонові будуть оренда платити і ніч не буде робити.
построять туалет, построять туалет і приватизують, і ми не перепросимо.
Слухай, та при чому ти построїв туалет? 1 100 000 надходжень, то великі кошти для нашої громади, начнемо з того.
Так увидимо.
2 мільйони так само великі. Тепер я сушу голову, де заплатити, щоб закрити питання ЦНАПу, розумієш? Чи купити якусь техніку, чи щось зробити в селові, чи на кришу поміняти на то.
Ми нічого не маємо.
Чи може проговоримо про податки, хто які платить? Ну, не починайте, давайте ми говоримо вже відверто. Начнемо з того, що ми, наша громада, то є, образно говоря, дотаційна громада, яка не буде заробляти, та буде лишиться при своїх інтересах, образно говоря. І завтра рівно через пару днів, чи через рік, чи через два депутати тут не будуть сидіти, розумієш, а будуть сидіти в другому зовсім місці. Ну. Я ж то вижу систему, розумієш? Тут треба думати, як заробляти, як створювати робочі міста, а не ми тут маємо розказувати, бляха, якісь вищі матерії.
Так ми про це й говоримо.
Ну.
А ми про що говоримо?
Ну, таке говоримо про оренду лісів, говоримо про оренду лісів. Ну, то есть, взагалі, то есть земля, то изначально не наша була, то земля була держлісгоспа. Поміняли під рекреацію, образно говоря. Один випадок на, може два випадки ще в Славську робили на території України, образно говоря. Йде мова не про який продаж, йде мова про оренду. Ну, то есть, я не вижу ніч поганого.
Да, вони.
Ви, ну, є які, якщо ви
Ми теж не видимо ніч поганого.
Ні, та може оренду, ну то ж.
бачення, якщо якісь бачення, кажіть
Так я кажу, бо то
Ні, так може зробити не на
конкретно, ну, то есть.
мільйон платити буде у рік, не та нічого робити,
49 років, на рік, на два, на 5. Зробили щось, все добре, платять далі, робимо далі.
да.
Голосуємо чи що? Сидимо далі.
Дивіться, чекаємо зараз, Саша.
Так то не суттєво, що там де там.
Зараз, дивіться, я кажу, що в основному траса спуску.
Ну.
Ну ви зараз я просто в тому переконаєте, що я показував на земельній комісії, я
То нам не суттєво,
Ідемо поки не буду розглядати
показував всім.
нам не суттєво,
Ну, то есть.
пана.
де земля, нам суттєво, щоб вони робили. Все.
Що, та ми далі будемо розглядати, а то ну, все,
Ну так.
Робимо перерву.
А?
Добре,
Перерву робимо.
Ну та чекай, давай перерву.